Виконаємо ранкову гімнастику, вишиваємо рушник. Виконаємо першу вправу піднімання рук у сторони. Розстеляємо рушничок. Вихідне положення, основна стійка. Один. Підняти руки в сторони. Два. Руки опустити вниз. Один, два. Повторити вправу вісім разів. Наступна вправа – мотаємо пряжу. Колові рухи руками. Вихідне положення, основна стійка, ноги нарізно, руки стиснуті в кулачки. Один, два. Виконуємо колові рухи вперед-назад. Три. Розвести руки в сторони, пальці розтулити. Чотири. Опустити руки вниз. Повторити вправу шість разів. Наступна вправа на півприсідання з відставлянням ноги на п'яту. Голочка ниточку веде. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. Один. Напівприсідання з виставлянням правої ноги вперед, трохи вправо на п'яту. Три, чотири. Приставити ногу у вихідне положення. Так само виконати вправу з лівої ноги. Повторити вправу чотири рази. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вишиваємо хрестиком. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки підняти в сторони. Один. Нахилити тулуб праворуч. Два. Нахилити тулуб ліворуч. Три. Опуститись на праве коліно. Чотири. Те саме з лівої ноги. Ліворуч, праворуч, опуститися на ліве коліно. Чотири. Піднятись. Повторити вправу чотири рази. Виконаємо вправу на дихання. Стійка, ноги нарізно, піднімаємо ручки вдих, опустили видих, вдих, видих. Молодці, дітки, виконуйте вправи та набирайтеся сили і здоров'я.